Діти, запрошую вас на весняну музичну галявинку і познайомлю з її господарем коником-музикантом. Він та його друзі дуже люблять грати на музичних інструментах: на гітарі, скрипці, піаніно, навіть на трубі. Але сьогодні вас чекають інші інструменти – ударно-шумові. Вам вони знайомі, і ви їх швидко впізнаєте. Тож послухайте уважно, який інструмент приготував для вас коник-музикант, і відгадайте. А смайлик вам підкаже, гадали ви чи ні. Це бубон. Барабан. І що це за інструмент? Він дуже схожий за звучанням на бубон, але це тамбурін. А це музичний трикутник. Ви впізнали маракаси.
Бубонці.
Дуже часто ми їх чуємо, коли наступають новорічні та чарівні зимові свята. Діти, коник-музикант приготував для вас шумові та ударні інструменти. Ви їх послухали і впізнали. А якщо не впізнали, не сумуйте. Послухайте ще раз.